Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з 16 по 22 грудня. Буду вдячна за підписку та вподобайку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні овнам треба трохи заощадити. Трохи заощадити, щоб ви не постали перед тим, що якщо ви щось собі захотіли придбати, щось таке, якась така покупка, яка дійсно може вплинути на ваш сімейний бюджет. Тобто цей тиждень не дуже підходить для вкладання грошей, можливо, кудись, або придбання чогось такого, що може надалі трохи похитнути ваше фінансове становище. Тому, якщо у вас на цьому тижні було щось заплановано, ви цей тиждень зробіть як підрахунок ваших коштів, щоб мені хочеться побажати вам, щоб ви змогли, якщо ви щось будете придбати, щоб воно дійсно було вам корисне, щоб у вас потім не було такого розчарування. Тому на цьому тижні усе ще раз зважите і, можливо, трохи так вам буде, можливо, на наступному тижні більш краща пропозиція. Тому заощадьте, трохи почекайте. На цьому тижні, можливо, у вас ще й якась відбудеться такий сумнів. От цей тиждень у вас пов'язан з якимось, щось вас буде, можливо, не влаштовувати, щось, ви на щось розраховуєте, а воно щось трохи не буде у вас виходити. Тому цей тиждень, от нехай він буде вам таким, знаєте, як підґрунтям до наступного, більш вдалого тижня.
Я вам бажаю, щоб, якщо ви навіть не захочете <laughs> заощаджувати, щоб ви не придбали, у вас все вдавалося, щоб у вас все виходило. Але якщо ви звертаєтесь до поради, то від карт вам така маленька порада трохи заощадити. Я вам бажаю вдалого тижня. Нехай він пройде легко. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева. На цьому тижні у Левів початок чогось такого нового, де, можливо, ви дивитесь на цю справу, і вона вам здається такою, ви бачите в цій справі більше недоліків, чим того, що, можливо, подалі вам принесе і буде вам у нагоді. А підказка вам від карт, що сміливо ідіть уперед, незважаючи на те, що щось у вас відкриється нове, можливо, у вас з'явиться якась така можливість трохи десь там отримати кошти, а ви у цій справі, вона вам здається, нібито, можливо, у вас не вийде. Але підказка вам від карт. Йдіть уперед, не бійтесь нічого нового. Подалі воно вам принесе кошти і у вас вийде. Не засмучуйтесь, можливо, тому що десь ви будете почуватися себе таким, як у першому класі, що ви не розумієте, як вам правильніше вдіяти. Тому ризикуйте, йдіть уперед, не зважаючи ні на що. І оця нова справа, або нове діло, або, можливо, відкриється такий початок чогось такого маленького, можливо, якийсь такий підробіток, а ви насправді зможете саме з цього отримати кошти. Тому не засмучуйтесь, йдіть уперед, десь ризикуйте, і нехай у вас все вийде. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. У стрільців такі якісь зміни, щось таке, такий тиждень, знаєте, буде, ви будете непосидючими. Щось таке вирішуватися у вас буде на цьому тижні. Можливо, щось, або нова робота, або якась така нова пропозиція. Тобто воно прийде, ви не будете очікувати, і вам треба, от підказка від карт, що вам треба не вижидати, не ждати там завтра, післязавтра, а робити це саме сьогодні. Коли вам приходить якась пропозиція, можливо, щось відкриється нове. Будьте сміливішими, бо якщо це на роботі, то хтось вас зможе випередити. Тому вам потрібно бути першим. Не бійтеся, не бійтеся змін. Зміни будуть тільки вам в нагоді. Зміни будуть на найкраще, на поліпшення якоїсь ситуації або поліпшення вашого матеріального становища. Тобто оці зміни вам будуть лише у плюс. Тому не бійтесь, вирішуйте щось, і нехай цей тиждень пройде для вас легко, щоб ви були таким підйомі, щоб все у вас виходило. Я вам бажаю вдалого тижня. Нехай оці такі стрімкі події будуть для вас лише в радість. Я бажаю вам вдалого тижня, а усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе. Буду вдячна за вподобайку, за підписку. До побачення!